Ура, в нас дощик пішов. Клас, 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 клас. Ой, треба дощику вже. Хотіла піти глянути чорниці чи є. Поки я кави попила, поїла полунички з сметанкою домашньою, то вже й дощ пішов. Добре, що ще не пішла, була би намокла. А індики мої ходять, гуляють. Вітер. Ну, не знаю, чи надовго той дощик. Ну що, дощик вже пройшов, вже небо світленьке таке, хмара пішла туди далі. Ось видно. Вдягнула спеціально такі штани, вони то попрані, але вони не відпираються, тому що я чорниці збирала, то на коліна ставала. Ось. Спеціально такі штани вдягаю в ліс по чорниці, вони балоніві. Ще тут така підкладочка, щоб не прокусували комарі. Ось це в мене такі робочі штанішки. Дощик тільки злякав нас. О, дивіться, гусей скільки в сусіда. Пішли гуси на гульки. <laughs> Клас. Супер. А сусідки, ось я собі залізла на кришу і дивлюся, що в сусіді <laughs> робиться. Забор мені їхній не поміха. Я все бачу. Ось дивіться, наперстяночка рожева. Розпливається трішки. Ну, я в неї взяла, вона мені дала, я вам показувала. Біла в мене є, але в цьому році тільки насіялася сіянці. А рожева я вам показувала на відео, то в неї взяла. О, згадала, треба буде оцей пісок забрати звідси після будівництва. Залишився і занести там птахам, де вони купаються в попелі. Попелу вже немає, то я їм піску туди насиплю, вони будуть купатися в піску. А малим треба поставити оцього такого маленького тазічка, <laughs> налити водички, може, вони будуть там купатися. Минулий рік їхні батьки, як були такі маленькі, то вони там купалися. Поставлю їм вольєрчик. І що, іду я в ліс. Іду в ліс по чорниці, подивлюсь, що там є. Хочеться вже чорничку.
Пішла я в ліс і дивлюсь, тут хтось ходив, якийсь звір. Ось дивіться, як прим'ято все. Оці всі зарослі, вони всі от лежать. Ось бачите, отут, ось. Ось. Хтось ходив, якийсь крупний звір. Топкався, ось затопкано все. Тут ні, а ось сюди. Ось отут. Бачите, як лежить кропива поломана. І ось туди далі. Отут все прим'ято, кропива і бур'яни. І ось сюди теж так от. Ось видно, кропива валяється поломана. І тут ось. І ось сюди. Ось ці зарослі хтось тут ходив. Ось видно, кропива валяється теж. Цікаво, цікаво. Тут люди зробили сміттєзвалище. Ось видно повно кульків різних, скла багато. Ось, бачите, що робиться. Пластик, скло. От цікаво, хто ж то тут міг так ходити. Ось кропива теж пом'ята. Може, якийсь лось чи якийсь кабан дикий. Вон лопухи видно <laughs> прим'яті, кропива також. Ось сюди теж ходив, топкався. О, і тут видно, що хтось рив. Бачите? Ось ями такі пориті. Ну, це точно, напевно, кабан. Хто ще може так рити? Ось такі дві ямки. Цікаво. Зараз охоти немає. Ось і тут видно рили, але тут скло лежить. Боже, Боже. Ой, Боже, це жахи, звісно.
Мені трошки жутковато робиться. Так, добре. Пішла я по чорниці. Видно, нарито. Ось прим'ята. Трава прим'ята і нариті такі ямки. І ось тут теж прим'ята трава і порито. Ось видно. Да. Щось тут шукав той кабан чи якийсь звір. Так може і на подвір'я прийти, але в нас сітка, то він не залізе. Ну, раніше я не спостерігала такого. Зараз звірі розвелися, тому що плодяться, множаться, а полювання немає. І вони собі бігають кругом. Ось я вже в лісі. Піду шукати ягоди. На базарі вже продають чорницю люди по 200, по 180 гривень літра. Да, вже чорничка є, можна збирати. Ось є ягодки. Першенькі ягодки. Добре, буду я збирати ягоди. Ось така чорничка в мене. Піду далі. З краю ще зеленої багато і взагалі дуже мало на кущу чорниці. Пройдусь далі по лісі.
Ой, який воздух, яке повітря класне. Мене чорничник загнав в ліс, бо біля тих бур'янів будеш човптися, і з ними все рівно нема що змагатися. Трішки пообривала, да й все. Мені бур'яни теж треба <laughs> для птахів, для гусей, для індиків. Ну що, зайшла я в чорничник. Ось тут більше ягідків бачу. Крупніші. Ось дивіться, які гарні крупні ягоди, ще зелені є. Це першенькі. Ось є буренькі такі. Ну, тут крупні. Гребінку <laughs> ще нема що гребсти, тому що треба, щоб вони всі були вже поспівші, бо гребінка нагребе все підряд. І зелені, і не зелені. І стиглі, і разом всі, і листя. Цікаво, що зовсім немає комарів, жодного комарика, навіть <laughs> над вухом не жужить. Не то що. Десь якийсь такий сезон, видно, якась така погода чи якась така причина невідома, що їх немає. Це супер. Вже люди їдуть машинами, напевно, по чорниці. Будуть заробляти гроші на чорницях. Я для себе збираю поїсти. Я на продаж не збираю поки що зараз. У нас є кому їсти. Внуки люблять, діти чорничку.
Єдине, що руки потім, ну нічого. Це таке, я не комплексую. Відмиються руки. Але дуже сильний вітер. Сосни качає, як розкачується так гарно. Шум такий, як то ніби як волни на морі. Такий шумить. А внизу немає вітру, тому що дерева оберігають, вони якби захищають від вітрів таких, то легенький-легенький вітерець тільки. Такий воздух, повітря чисте, хочеться дихати. Такий спокій, такий релакс. Люблю ліс. Такий гарний, сосновий. І весь в ягодах. Море ягід. І пташечки співають.